Цікаві факти про сороку. Сорока є близькою родичкою ворон і належить до родини воронових. Сорока рідко перелітає з місця на місце, а частіше пересувається по землі стрибками. Сорок вважають одним з найрозумніших птахів на землі. Їхній мозок у процентному співвідношенні до маси тіла має практично однакове співвідношення, що й у людей. Ці птахи здатні швидко навчатися новим навичкам. Наприклад, вчені навчили сорок лічбі і прибирати свою клітку за допомогою підручних інструментів. Сорока є єдиним птахом, що може розпізнати своє відображення в дзеркалі. Інші ж або взагалі не реагують на нього, або сприймають як іншого птаха, подібного собі. Підпишіться, друзі, на канал, ціль до вересня п'ятсот підписників. Нам ще трохи. І підпишіться на мій телеграм-канал, там ви побачите багато цікавих фото.